Близько трьох тисяч українських вантажних автомобілів скупчилися на кордоні з польського боку. Вони в очікуванні на перетин через контрольно-пропускні пункти. Це за інформацією президента Української асоціації міжнародних перевізників Леоніда Костюченка. Польські далекобійники протестують проти звільнення від необхідності отримувати дозвіл на перетин польського кордону. Зауважують, що програють українським компаніям, адже ті пропонують нижчі тарифи та перевозять вантажі всередині Європейського Союзу, а не лише в Україну й назад. Заступник міністра інфраструктури України Сергій Деркач повідомляє, що ведеться збір даних для евакуації наших водіїв. «Евакуюємо всіх, хто виявить таке бажання», – написав він у Фейсбук. За висновками аналітиків енергетично-паливного ринку, ціна на автомобільний газ, який використовується для заправки автомобілів, уже зросла на тридцять відсотків, ймовірно, через протести.